Стрьом або норм. Сьогодні ми з вами обговоримо звички, які є нормою, а які ні.
Їсти фрукти після 18:00.
Норм. Але не потрібно переїдати. Норма 200-300 грамів на день.
Пропускати сніданок, якщо не хочеться їсти.
Якщо не хочеться їсти, можете сніданок пропустити. Є люди, які систематично не снідають. Але я б все ж таки радила їсти зранку.
Детокс-смузі для очищення організму.
Це стрьом. Ваша печінка цілком справляється з цією функцією. Але детокс-смузі мають місто в раціоні.
Чай для схуднення.
Чай для схуднення не існує. Це стрьом.
Вуглеводи ввечері.
Вуглеводи ввечері можна, це норма.
Читміл раз на тиждень.
Читміл можна, але тоді рахуйте свій раціон за тиждень.
Пити каву на голодний шлунок.
Це стрьом. Це для шлунку дуже небезпечно.
Замінювати обід протеїновим батончиком.
Можна, якщо у вас немає змоги поїсти, але не постійно.
Відмовлятися від глютену без медичних показань.
Це стрьом. Якщо у вас немає непереносимості глютену, можете вживати продукти з глютеном.
Пити 3 літри води щодня всім підряд.
Це стрьом. Орієнтуйтеся на свій стан здоров'я. Якщо хочете правильно пити, потрібно орієнтуватися на спрагу і на колір сечі. Вона повинна бути світло-жовтою.